Ой, Ой, доню моя, чого ж ти така сумна та невесела?
Ой, сумно мені, матусю, ох і сумно. Хоч би музику якусь послухати чи що.
Ти чуєш, старий? Та покинь ти ті свої чоботи та тухлі. Ти бачиш, дитині погано. Чи заграй щось, чи що?
Та чого ти розкричалась позаранку, як та квочка на сидорі?
Та як же мені не кричати, коли дитині погано? Заграй.
Ай, зараз заграю, та ще й можу заспівати.
Ой, доню, щас батько заграє.
Ти казав, у суботу піде завтра роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підвела, підманула, підвела.
Ой, тату, мене чуть серце стало від вашої музики. Ой.
Що ти граєш?
Мамо!
Що ти граєш? Ти бачиш, дитина чуть із ліжка не вискочила.
Ой, Господи, та заграю зараз щось таке.
Заграй щось наше українське, повільненьке.
Ой, тату, годі вам, від вашої музики мене в сон клонить. Мамо!
Та що ти граєш? Що ти граєш?
О, Господи, та чи не захворіла часом наша донечка? До, доню, доню, та хіба ж можна оце серед білого дня?
Захворіла, захворіла.
Лягла в кровать та й лежить. Дивись, підлога не метена, піч не топлена, їсти не зварено.
Що ти таке говориш? Як тобі дитини не жалко? Ти глянь, як воно змарніло, не їсть, не п'є, музики не слухає, тільки сидить у віконечко дивиться або лежить. А тобі мести, мести.
Оно, о, диви, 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 кумонька твоя суне. Зараз зберетесь отут, як оті сороки, всьому селу кісточки перемелите.
Добре, що йде, щас усі новини розкаже.
Ну, ну ви.
Кумонько, Люба, заходь, заходь, куме.
Ой, добрий день, добрий день, доброго дня вам.
Має.
Ай, да я тебе обніму, да.
Ой, куме, та ну вас з вами тільки до гріха оце.
Ах ти, Господи.
Ой, кумоньки, оце ж бігла. Та думаю, забіжу й до вас, узнаю, як же ж у вас справи.
Ой, кумонько, погано наші справи.
Ой, а що ж трапилося?
Так дитина наша захворіла.
О, Боже ж мій, ой, а що ж таке?
Не їсть, не п'є, музики не слухає.
Ой, знаю я, що то за хвороба у вашої Наталки. Пора її заміж віддати.
Та що ви таке кажете? Який заміж? Ви ж гляньте на дитину. Личко біленьке, бровки чорненькі, очки синенькі. Ангел небесний не дитина. Я не знаю, чи найду в усій окрузі такого парубка, щоб отдать свою кровиночку.
Ой, кума, не знаю. Ну, знаю, що вся надія тільки на мене. Оце віддам я вашу Наталю за найкращого парубка в окрузі. Але ж мені тільки треба з нею спочатку переговорити. <clears throat> Скажи ж мені, кумонько, а що ж вміє робити ваша Наталка?
Ну, як що? Майже все.
Ой, ну то це добре, а придане ж ви якесь хоч пристаралися для неї. Га?
Ну, звісно ж, кумонько, звісно, гляньте, гляньте.
Ой, ой, Боже ж мій, ой, та тут повна скриня всього. Ой-ой-ой-ой-ой, і чулки є, все, що хочеш, є. Оце сундук, оце пристарались.
Як бачите, тітонько, все-все є.
Мамо, так багато. Ой, чур тобі, якого ж всього добра, і грошенят прискладали, і всього-всього у вас тут є.
Ну, звичайно, звичайно.
Ой, ну й добре, й добре. Ну що ж, тоді одне в мене таке побажання. Пройдись ну мені, Наталю, я хоч подивлюся, яка ти. Чи може горбата, чи може якась крива.
Та ви що, кума, чого б це вона була крива та горбата? Ви ж гляньте на дитину, вона ж як сонечко. Ну, пройдись, пройдись.
Пройдись же, пройдись ну мені, Наталко, я ж все-таки подивлюся на тебе.
Гарненько, гарненько. Гарненько.
Ой, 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 ну гарна, гарна, ну що там казати, ну гарна. Ой, а ну ж скажіть на мені, кумоньки, а що ж вміє робити ваша Наталка?
Ну, як що? Ну, майже все вміє робити.
Ну, а шити, вишивати, вона ж уміє.
Ну, хіба що тільки шити та вишивати не вміє.
А, ну, а варенички ліпити, пиріжечки пекти в печі, вона хоч уміє.
Ну, не вміє. Ну, хіба в цьому жіноче щастя?
Боже мій. Ну, а віника в руках вона хоч уміє тримати.
Ну, не вміє, молода ще. Хіба в цьому жіноче щастя?
Тітонько, ну що ви прицепилися, їй-богу? Я заміж хочу, ну поговоріть з Миколою, будь ласочка.
Ну не хвилюйся, не хвилюйся, дитино, не хвилюйся. Домовлюся я з Миколою. А то, що нічого не вмієш робити, я думаю, так ще молода, вона ще всьому у вас навчиться. Ну, а вам, кума, лучше би сказати мені, що вона взагалі вміє робити.
Ой, що, співати вміє, танцювати вміє, в люстерко видивлятися вміє, хлопцям підморгувати вміє. Як сяде край віконечка, як положить голівоньку на рученятко, очки до неба підведе, ангел небесний на дитину. А що там не вміє, навчиться ще.
Ой, вірно, вірно.
Тітонько, ну що ви прицепилися?
Яка мати, така й доня.
Ну що ви прицепилися, тітонько? Я заміж хочу, а все роби та й роби. Я ж кажу, я навчуся, навчуся.
Ой, та не хвилюйся ти, Наталю, не хвилюйся. Віддам я тебе заміж за Миколу. Я вже обо всім домовилася. То оце ж ви, куми, і ви, дівчата, старостів вечором чекайте. Я й вже й придане приготовила.
Ой, кумонько, спасительниця ви наша. Дякуємо вам за все.
Ой, та й ні за що, що ж тільки не зробиш для своєї хрещениці. Ой, кум прийшов, оце ж будем зустрічати старостів.
А ось і дівчата йдуть. Дівчата, в мене сьогодні сватання буде. Тітонька обо всім домовилася.
Вітаємо вас!
На добрий день тому, а хто в цьому дому, старому й малому, і Богові святому, і в другий раз у добрий час, на добрий день тому, а хто в цьому дому, старому й малому, й Богові святому, і в третій раз у добрий час, на добрий день тому, а хто в цьому дому, старому й малому, Богові святому.
Здорові ви були, що нас не забули, до нас завітали, на добрий день заспівали.
Старостів ждемо.
Так таки так.
Ой, де ж тая весільная мати, ой, де ж тая весільная мати, обіцяла горілочки дати, то із вишнями, і з черешнями, з червоною калиною, за своєю дитиною.
Ой, дівчата, та буде вам із вишнями, з черешнями, з червоною калиною, але вже на весіллі.
Так, так і так.
Тату, та поставте нам якусь музику.
Та запросто.
Давай, давай, давай.